Друзі, я сьогодні зустрічаюся з Оксаною Харькіною, власницею бренду «Garne», яка відома по всій Україні, є головою Асоціації легкої промисловості.
Легкої промисловості.
І взагалі хочу тобі сказати, дуже рада, що ти ще й бордівка. І ми разом з тобою в прекрасній бізнес-спільноті Борд. Оксана, як в тебе справи? Що нового?
Справи, ну, як справи? Зараз ми робимо все можливе для того, щоб зберегти бізнес, для того, щоб розвиватися, показувати свої продукти. Ми розуміємо, що ринок стагнує, да? Але наші плани все рівно отримати свій відсоток ринку, отримати знайти свого покупця, який буде за твоїм товаром іти. І ми робимо все можливе для того, щоб цей продукт був якісний, класний. Ми десь, до речі, після 22-го року почали робити продукт на plus size. Це дуже складна ніша, дуже складні технічні всякі моменти. Да. І, власне, я просто знаю, що дівчатам від XL взагалі вибір маленький, вони беруть зазвичай те, що є. А ми хочемо так, щоб у них був вибір, тому що кожна із них не має там довго витрачати час на пошуки. Світ зараз дуже занадто швидкий. Нам треба швидко робити якісь там рішення, там, і одяг не має нас затягувати в довгі процеси. Ми робимо все можливе, щоб наші жінки дуже швидко там могли вибрати для себе речі, замовити і завтра отримати в посилці.
Скажи, будь ласка, на твою думку, які основні виклики зараз легкої промисловості?
Ну, середній сегмент зникає. Оце основне. Тобто бренди або компанії, які були в середньому сегменті, вони мають або перейти в преміум, або в дуже да, мас-маркет, дешевий сегмент.
Преміум? Мас-маркет. Я чула, нещодавно була на екшн-форумі, який організовував Аспен інститут в Івано-Франківську, і там познайомилася з дівчатами з Чернігова, з Черкас, з Києва, які так само мають фірми, відомі бренди, власне, в легкій промисловості. Вони кажуть, що біда з кадрами.
Ой, це вообще, ну тут вообще я мовчу. Дивись, на сьогоднішній день, от просто моя проблема. На сьогоднішній день у мене є відфоткана колекція літня. У мене продане попереднє замовлення. Лежить покроєне ці повтори, я не можу дошити. У мене нема кому шити.
Нема ким.
Просто нема кому шити. Відповідно, ти тримаєшся за це виробництво. І на сьогоднішній день я вже не сильно розумію, чи тримати виробництво, чи займатися виключно продажами. Тому що виробництво – це люди, які мають там працювати. Був досвід, ми вчили людей, і там була основна проблема. Нема потоку людей, які би хотіли прийти навчитись чомусь, щоб отримати якусь професію, щоб заробляти гроші. Там така проблема. А тут ти ж шукаєш живі кадри, а їх просто немає.
Тобто швачок просто немає.
Просто немає.
Добре, а якщо якийсь reskilling включати, там, умовно, вчити підлітків, дати нормальну зарплату конкурентоспроможну.
Підлітки не хочуть це. Ну дивись, нормальна зарплата.
Не престижно?
Дивись, нормальна зарплата, це як виглядає? Ти маєш їм платити так, як твоя собівартість твоєї продукції могла би бути конкурентною. Тобто це на конкурентному ринку є ціна. Якщо порівнювати навіть Східну і Західну Україну, у нас ціни все рівно вищі. Тобто цех в Харкові може виготовляти продукцію значно дешевше по собівартості по різним причинам, тому що там зарплата там менше для цих кадрів, плюс і кадри там більш навчені. Ну, от так якось.
А ти не думала про те, щоб, наприклад, я розумію, що зараз Китай не дуже дружній до нас, але знайти за кордоном виробництво, домовитись там на ексклюзивне пошиття твого одягу по твоїх лекалах, і тут дійсно займатися лише продажами. Ти враховувала ці варіанти?
Дивись, таким форматом є багато брендів, які так і роблять. І, власне, моя цінність – це створення українського продукту. Просто купити в Китаї, чи в Узбекистані, чи в Турції готовий продукт під себе можна, і так роблять багато хто. Джинси, якщо там казати про джинси, ну взагалі 99% українських брендів продають джинси з Турції. Да, вони нашивають свою етикетку, але це не український продукт. Ну, це просто перепродаж. Звичайно, коли ти можеш зробити велику, для того, щоб тебе мати велику категорійну лінійку, мати все в асортименті, це також може бути ок.
Угу.
Але в цілому просто возити, перепродавати, ну це знову ми не кажемо про додану вартість, ми кажемо, що галузь вмирає, ми просто починаємо бути сировинною базою, яка перепродає якісь речі. Тобто, коли Україна стала там, швейна галузь сильно розвиватися, наприклад, в 2017 році, ти, коли виготовляєш, ти можеш впливати на якість, на собівартість, на багато чого. Ти можеш створити свій продукт і контролювати його отак, ну от, отут. Довга логістика, там факапи є, звичайно, там дешевша ціна, але воно, знову ж, ми стаємо придатком.
Тобто виготовляти вигідно, вигідно.
Скажи, будь ласка, от ти як голова асоціації, от, і ти бачиш ці виклики, так? Якийсь вихід є? Ви зустрічаєтесь з представниками інших виробництв, торгових марок, в асоціації зустрічаєтесь?
Вихід, ну, один, ну, виходів, входів, виходів може бути багато, але, наприклад, один із них – це доносити на всіх рівнях в Україні про важливість купувати українське. Це має бути всюди. От, наприклад, якщо ми їдемо в Чехію, чехи купують чешське, поляки купують поляцьке, німці помішані тільки на німецькому, вони купують німецький продукт, вони беруть на роботу німця. І в останню чергу українця. Те саме у нас мало би відбуватися, але у нас чогось це в ДНК немає. Ми оце ефект меншовартості, він настільки спрацьовує, що ми думаємо, що там щось краще. Ніфіга. У нас продукція високої якості, класного, типу, класний продукт. Але ми думаємо, що це за кордоном щось краще. І коли я за 10 років сотні разів чула, в смислі ви в Україні? Та не може бути. Я думала, ви там польський бренд, який щось. Наші люди навіть не можуть уявити, що в Рівному може щось виготовлятися, і цей продукт може бути класний. Тобто у них сидить те, що це, якщо вони купують нас, вони думають, що це не український продукт. Потім відбувається ситуація, коли вони дізнаються, у них шок. І тоді у них, типу, ну, може, щось в Україні відбувається. Але насправді в Україні купа виробництв, які виготовляють класні продукти. Харчова галузь, там, будівельна галузь, там, легка промисловість. Ми виготовляємо, ми це вміємо. Ми просунулись за останніх 10 років дуже сильно багато де. Ми креативні, ми швидкі. Ми швидкі.
Слухай, ну в мене тоді виникає інше контроверсійне запитання. Тоді нам не вистачає трошечки от того брендингу, маркетингу стратегічного. Тому що, дивись, я не готова, коли я купляю речі там умовно від Маріни Рінальді, там Макс Мара, та, для великих, і плюс-мінус бачу такі самі речі Made in Ukraine, але я не готова ті самі гроші платити, як я плачу за Маріну Рінальді.
Угу. Угу. Окей. Тоді треба розуміти, що європейські або світові бренди, вони розвиваються набагато більше. 10 років – це взагалі для якогось там, для галузі це взагалі ні про що.
Для галузі.
Ну, це взагалі нічого.
Угу.
Тобто у нас постійно там криза одна, друга, третя, п'ята, десята, ми постійно, знаєш, отакі у нас качелі. І тому ці галузі, вони тільки, тільки, тільки раз і їх опять пробили. Ну і плюс маркетинг. Маркетинг коштує шалених коштів. І якщо компанії там типу Zara можуть витрачати мільярди, то українського там виробника їх просто немає. Питання в маркетингі, ну і плюс в якісному маркетингі. Їх не, ну, Одна справа, дивись, мені скільки я маю вкласти відсотково в маркетинг одної футболки, да? Враховуючи, що я продаю їх 100 штук.
Скільки?
Ну, наприклад, я просто. І коли я продаю їх мільйон, ну, от, наприклад. Тобто,
Ну, який відсоток, якщо ми беремо з обороту, який відсоток має складати маркетинг?
ой, я тобі зараз так не скажу, но дивись, при обороті, наприклад, 10 мільйонів гривень в місяць, в маркетинг до 20% йде.
5, 17, 25. Відсоток.
Це так на мінімалках. Ну, типу, прям, це я просто порахувала бюджети рекламні, PPC і Target.
Угу.
Да? Якщо там взяти e-mail розсилки, Viber, там повідомлення, якщо є команда, яка займається зйомкою контенту, це більше. Ну, типу, вот так.
Так може, все ж таки проблема лежить в ключовому елементі, в маркетингу в наших виробниках легкої промисловості?
Ну, і ми вертаємося до проблеми кадрів. Ти думаєш, що тут все хорошо? Ну, типу, люди, які приходять в маркетинг, в них або, ну, всі вчаться на коленках, да? І умовно зарплати можуть або не відповідати. Ну, от візьмемо рівненський бренд. Можливо, ти чула, Кеті Соха. Це дівчинка, яка продає сумки, прям, от вона там вже там місяць чи два, я вже там не знаю.
В будь-якому торговому центрі зараз є її бутік.
Да. Вона, ну окей, 2 місяці шукає людину на посаду SMM, 130 тисяч гривень зарплата. Вона не може її знайти. Зарплата шалена, да? Це креативна людина, яка може креативити і створювати контент на постійній основі. І саме важливо, знаєш, типу, не у мене 5 проєктів, і один із вас, один із них ваш. От розумієш, типу, повна вовлеченість має бути і висока зарплата. І це при умові, що у цього бренда, ну, прям впізнаваність, вони знають, там всі малолетки ламають, виламують двері, коли відкривається цей магазин.
Ім'я вже є, та, впізнаваність ім'я.
Тобто цільова аудиторія діти, а вони хочуть цю сумку, і вони туди йдуть і ведуть своїх мам, да, щоб мама купила. В них це працює, вони не можуть знайти. Тобто ми кажемо, що я зараз там не про себе, а в цілому. Проблема з кадрами є всюди. Маркетолог з хорошими компетенціями, йому теж треба команда.
Угу.
І, ну, у нас буває,
Скажіть, будь ласка, це означає, що зараз в Україні просто скрита інфляція? Нам не кажуть про те, що цих 130 тисяч гривень на сьогоднішній день це раніше як було умовно 13.
я думаю, да.
Ну, дивись, я їжджу просто постійно світом, там ті самі Арабські Емірати, я там так само консультую бізнеси, там Мілан, Ніцца, Франція, ну кругом. І ти знаєш, я стикнулася з тим, нещодавно з Майорки повернулася, так само була по роботі, і зрозуміла, що в них ціни в супермаркетах Або нижче, або такі самі, як в Україні.
Вот.
Ти розумієш?
І давай продовжимо. І що це означає? Що це означає?
Ну, от я думаю, що гривня давно вже не коштує <laughs> стільки, скільки.
Так її тримають давно, ну це да. Але уяви собі, що цю гривню не будуть тримати, і цей долар буде не 42, а 62. І моя кофточка буде там не 800, а 1200. Відповідно, а де у людей гроші?
Угу.
Ну, типу, у нас просто стагнація ринку, коли люди все менше, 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 типу, отримують. Або навпаки, у нас, ну, населення поділилося, як на мою думку, на два сегменти, ну, у яких дуже все хорошо і дуже все погано. Я ж кажу, з середнього сегмента він зникає.
Так, середній клас зникає.
Я знаю багато компаній, які закриваються.
Угу.
Відкриваєш TikTok, там просто, вибачте, розпродаємо, тому що закриваємося. Ну, і такого контенту дуже багато.
Слухай, я звернула ще увагу на те, що я так само TikTok-сторінку завела, дуже багато хейтерів. І ти ніби говориш про такі ціннісні глибокі речі. Я нещодавно брала інтерв'ю так само в однієї з власниць потужного такого бренду в Україні. І я задала питання щодо кадрів. Я кажу, що проблема зараз навіть з кадрами, які приходять додому, там, ремонтувати кран, та, там, сантехніку. Ну, нема цих людей, швачок нема.
Нема.
Стільки хейту. Мені здається, що люди трошечки вже, не трошечки, вони настільки перегріті тим, що відбувається в Україні, що от ще трошечки, мені здається, і воно спалахне.
Ну, ми бачимо, що відбувається цих 2 дня в Києві, і ми бачимо, що на часі стає, не на часі стає на часі. Тобто ці всі тиша, вона не може бути зараз такою, тому що воно не може стримувати все те, що накопилося за 3 роки. Всі мої працівники, всі власники бізнесів, вони знаходяться в постійному стресі вже 3 роки. Ми не знаємо, що буде завтра.
Слухай, 12 років.
Ну, та ні, боже, це, знаєш, як то поговорка. Я думала, що то була чорна полоса, а то була біла полоса. Тих 12 років все було, типу, ок. Але зараз, типу, ти дивишся ці новини, ти не бачиш світа в кінці тунеля. Ми тиждень назад випустили футболку «Чорний лебідь». Тому що я чекаю зараз тільки чорного лебедя. У мене сподівань на якийсь супер там, що може щось відбутися, нема. Тобто, і як власник бізнесу, як людина-українець, яка живе в цій країні, я не бачу щось такого, що може, що стане краще, або що мені зробити. І тому «Чорний лебідь» – це, знаєш, як тот феномен з тої книги, коли Має відбутися, я очікую якусь подію, яка змінить хід історії. І я дуже розраховую, що вона буде в нашого...
Здохне Путін.
Я не знаю, можливо, але знаєш, ну, типу, Чорний лебідь – це ж про те, що ми не можемо очікувати.
Звичайно, прогнозувати, так.
Типу, що здохне Путін, він рано чи поздно все одно здохне.
Та, але це без прогнозів, якась така історія, та...
А чорний лебідь – це таке, що ми не могли... Це як розвал Радянського Союзу. За тиждень до цього ніхто про це не міг, типу, уявити.
Хоча аналітики це прогнозували.
Але коли вже це відбулося, аналізуючи, а ну да, логічно, да.
Слухай, дивись, ну, з однієї сторони, дуже не райдужно це все звучить, так? А з іншої сторони, давай казати відверто, з початку повномасштабних дій дуже багато бізнесів, особливо МСБ, розвиваються. Про легку промисловість. А чи не значить це, що, можливо, галузь дійсно трансформується і треба шукати якісь нові методи, таблеточки, я не знаю, сенси, нові можливості для того, щоб цю галузь розвивати? А можливо, не на часі розвивати галузь легкої промисловості?
Дивись, закрити все набагато простіше. Повернути знову, наприклад, якусь галузь чи якісь там виробництво, чи просто вернути виробництво, закрити його і потім через 3 роки відкрити. Це
Набагато складніше, ніж підтримувати.
все, ти втратив 3 роки взагалі. Всі ці 3 роки міг би щось креативити, щось досліджувати, щось аналізувати. Тобто ти відкатуєшся не на 3, а на 13.
Угу.
Тому от як зараз там в Америці Трамп там намагається повернути галузі в Америку. Це невозможно, тому що то, що було закрите 30 років, всі ці 30 років там десь це розвивалося. І ти не тільки не можеш навчити людей, ти вже втратив.
Ну, тобто відкатати це неможливо.
Тому треба зберігати максимально те, що є. Тому що, знову ж, виробництво – це додана вартість, це дослідження, це аналітика, це якісь нові винаходи, навіть в одязі.
Інновації.
Якщо ти просто продаєш чужий якийсь товар, то вони розвиваються, бо вони там щось створюють, а ми ні. А ми просто там 3 копійки сверхи.
А нам треба бути трендсетерами.
Да. Тобто український ж продукт, він цікавий. Є бренди, які по всьому світу відомі. Ми можемо це робити, створювати. Да? По-перше, треба підтримка один одного, да? Не хаяти, як ми це любимо, українець українця. Да?
Не хейтити, а підтримувати, так.
Да. А навпаки, вболівати, купувати, я не знаю, допомагати. Ну, і це має бути зі всіх сторон.
Слухай, я була в твоєму магазині, чесно, була вражена кількістю SKU, ну, просто стільки цих виробів було, що я міряла і міряла, і дійсно класні, якісні штуки. Який характер в бренду Garne?
Ну, це жінка, яка хоче виглядати гарно, але щодня. Оце важливо, щодня. Ми, коли встаємо зранку, основна задача для жінок, незважаючи на все, що відбувається в країні, війна, там, треба нафарбуватися, одітися гарно, тому що у нас піднімається настрій. І ми допомагаємо цим жінкам з гарним настроєм йти в світ і підкорювати.
А як день починається по езотериці, так він і буде продовжуватись.
Да, ну, знаєш, як є такий анекдот про святкові труси. От коли ти одягаєш якусь там білизну, все, ти по-іншому себе відчуваєш. Ніхто це не бачить, але то, що ти, да, які там суперкласні труси.
Але ти знаєш, що ти в святкових трусах. Клас!
Да? Чому? Тому що ти себе відчуваєш по-іншому. І коли ми допомагаємо собі отакими, завжди помита голова, нафарбована, одягнена, да, ти вже по-іншому відчуваєш це все.
А які канали продаж в тебе ще є, окрім магазинів?
А що у нас? Основний канал продажу – це онлайн магазин Garne.com.ua. І офлайн-магазин ми, в принципі, відкривали для того, щоб зрозуміти, як це у нас получиться. Любов залишається з онлайн-магазином все-таки. Офлайн-магазин відкрив дуже багато вразливих місць, які ми вже 2 роки допрацьовуємо, да? Тому що в онлайні багато чого не бачиш, офлайн показує це. І навпаки, ті, хто займається в офлайні, вони не бачать, що відбувається, які проблеми, з якимись проблемами вони можуть стикнутися в онлайні. Ну і, власне, ми зараз відкрили польський сайт. Поки що у нас результат близиться к нулю, знаєш. <laughs> Типу, довгий процес створення цього сайту, там редагування, там всякі там переклади, там створення, там убрали зайве, додали. Він почав працювати, ми вже там якісь замовлення відправляємо, але це, звісно, хотілося б, щоб це було краще. Що ще? Ще є класний продукт у нас, це streetwear.com.ua. Це, власне, українські бренди в одному місці, молодіжні. Це молодіжні бренди, і ми вже працюємо з цим сайтом близько 7-8 років десь. І також ми бачимо, да, як у інших виробників українських, що відбувається. Менше товару, колекція запізнюється. Тобто воно, типу, стає менше, менше. Тобто виробники випускають менше продукції, але вони і більше аналізують, що відшити, як, ну, да, фокусуються.
Фокусуються на чомусь, так, на якоїсь продукції.
Да. Тобто це не хорошо, не погано, ми просто бачимо, що купівельна спроможність стає меншою, а клієнт стає ще більш вибагливим.
Угу.
Ну і плюс одяг не стає необхідним річчю.
Угу.
Ну, от якось так.
А скажи, будь ласка, підприємство легкої промисловості – це підприємство господарського типу, там, де все на колінці, чи все серйозно? Там P&L, cash flow, баланс, все на такому дорослому рівні?
Угу. О, добре, хороше питання. Дивись, у мене все на рівні. У мене і піанелі, і все. Але у мене, виходить, виробництво – це одна історія, а от інтернет-магазин, і коли все будувалось від інтернет-магазину, від продажів, то воно тут будувалось, воно це все є.
Угу.
Але взагалі у мене є багато друзів, які виробники, і там все на коленках. Да. І коли ти казала, що які ж виходи є для того, щоб галузь там росла і розвивалася, це автоматизація, да? Але автоматизація коштує багато грошей. І якщо в тебе продажі ростуть, ти можеш це все вкладати. Але поки що я дивлюся, що вкладають тільки ті, які мають там великі контрактні замовлення на підряди. Тобто це знову ж таки прокладка така.
Або хто вміє користуватися цими інструментами, які надає на сьогоднішній день ринок. Ті самі гранти на виробництво.
Та, от, ну, дивись, я USAID писала, напевно, скільки? 3 роки, 2,5 роки, і навіть два рази вигравала, але так і нічого не отримувала. Типу, от такий момент. Ну, це моя історія така. Всім там 250 тисяч власна справа дають, але це не про що.
250 так, але кажуть, що зараз будуть заходити і трошечки інші гранти, дай Бог, щоб нам допомагали.
Це не про що.
Слухай, дуже цікаво. Взагалі тема цікава, легка промисловість. Вона така, мені здається, жіноча, про нас. Ми ж всі такі модниці любимо вдягатися. Як ти бачиш майбутнє цієї галузі на 5-7 років?
Я дуже хочу сподіватися, що якщо, не якщо, коли настане перемога і мир в тому вигляді, який до сих пор суспільство не зрозуміло, що це таке, да? Ми зможемо спокійно жити, не так, як це відбувається зараз там в Києві. Да? Ми зможемо досягнути дуже багато. І повернуться українці, да, наприклад, ми собі уявимо, що якась частина, ну, якась частина вернеться, бо вони, ну, якась частина вернеться.
Великий знак питання. Угу.
Я думаю, що у нас перспективи дуже були б непогані. В галузі легкої промисловості. Нам треба підтримка всіх там населення, влади, там всього-всього, щоб це Європейських інституцій, щоб все було прозоро, да, щоб не тут працюють люди на карточках, да, там мільйони продають, а тут тобі треба компанії, податки, товки, прочее, прочее.
Угу. Прозоре ведення бізнесу. Там.
І якщо всі будуть в рівних умовах, галузь легкої промисловості буде розвиватися. Тому що нам є що показати світу, і ми це можемо. Нам треба не заважати це робити і допомагати.
Я тобі дякую за інтерв'ю. Дуже цікаво було послухати твої думки щодо сьогоднішнього, все, що відбувається сьогодні, так, в Україні щодо розвитку галузі. Я бажаю тобі удачі. Я впевнена, що бренд Garne буде розповсюджуватись світом, і всі будуть знати про Оксану Харькіну.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую.